Людина каже, що нещодавно вони були в Саранді і все добре, все чудово, але кава, я розповідаю, що євро коштує, а там вона коштувала 2-2,5 євро. Ну, насправді таке є, дивіться. Саранда і Вльора набагато дорожчі міста. Тому я всім раджу, якщо ви хочете проживати, то потрібно вибирати місто Дуррес. Тут кава коштує 1 євро, це максимальна, мабуть, ціна. Я купую кожного дня каву, 150 разів вже показував. Вона коштує, кава з молоком, мак'ято, вона коштує 80 євроцентів. Наприклад, якщо ви хочете купувати нерухомість в Албанії, один квадратний метр, середня вартість в Дурресі буде коштувати 1,3 тисячі євро. Якщо ми беремо Саранду, там уже 2,5 тисячі євро, майже в два рази дорожче. І продукти харчування дорожчі, і всі послуги там дорожчі, щоб ви розуміли. Тому найкраще проживати в Дурресі, ви будете в два рази менше витрачати коштів.